Друзі, всім привітик! З вами Максим Сігма. Ми сьогодні з вами будемо гуляти у пенальті. Я знімаю, як Захар буде грати зі своїм братом Лукою. Почали. Це не те, це не те. Ну що, друзі, почали? Україна, Ukraine, Poland. Poland. Та, друзі, первим пробиває Захар. Первим б'є Захар у Луки. Ой-ой-ой, Лука відбиває м'яч. Так, тепер Захар б'є у Луки. Ой-ой-ой, Лука, молодець. Лука б'є. Ой-ой-ой-ой-ой. Голь, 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 голь. Молодець Лука. Тепер Захар б'є. О, Лука відбиває. Молодчинка, сексі. Ой-ой-ой, Лука забиває. Лука просто принижує свого брата. Тепер Захар б'є. Ой-ой-ой, Лука, що ж ти робиш? Ти настоящий воротар. Тебе якраз за збірну України треба брати. Ой-ой-ой, Лука забиває. І рахунок стає 3-0. Ой-ой-ой. Захар Мазіла. Лука б'є Захарові. Ой-ой-ой, 4-0. Та тут без шансів. Як Динамо Київ, йо-моє. Ой-ой-ой, Лука, красунчик. Ой-ой-ой, Лука, 5-0. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Таке забиває Захар. І Лука виграє. Молодчинка, Лука. Україна на першому місці, 22 очка, друзі. Україна грає проти Англії.
Ідемо з вами далі. Так, Захар стоїть на воротах. Опа! Захар відбиває. Так, так, Лука б'є Захарові. Ой-ой-ой, Лука, нічого страшного, всяке буває. Не бий телефона. Ой-ой-ой! Лука забиває. А ні, це Захар забиває Луки. А ну, Лука, давай. Так, Лука забиває. Рахунок стає 1-1. Лука, давай, я в тебе вірю. Ура, Лука відбиває. Молодець. Лука, Лука, Лука. Так, Лука б'є Захарові. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, не забиває. 1-1, нічия. Поки що. Ой-ой-ой, Лука, красунчик, відбиває. Так, Лука! Ой-ой-ой, блін, і Лука не забиває. Та Захар б'є. Ой-ой-ой, Захар забиває братові. Ай-яй-яй-яй, Захар, і тобі не стину. Але Лука також забиває Захарові. Ой-ой-ой. Захар не щадить Луку. Лука, забивай. Так, нічия, 3-3, друзі. Лука не піддався. І Україна має 23 очка. Очків. Окуляри, окуляри. Та, друзі, Лука б'є Захар. Ой, да, Захар б'є Луки. Ой-ой-ой-ой-ой. Захар забиває. Захар, і тобі не стидно братові забити гола? Ай-яй-яй. І Захар, ой, і Лука не забивай. Давай, Лука, відбивай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Капець. Ой-ой-ой, і Захар відбиває. Та йохан бабай. Ой-ой-ой, Лука відбиває. Красунчик. Лука, Лука. Так! Як це я не забив? І цей не забив. Так, Україна, треба забивати. Йохан бабай, не попадаємо. О, Лука, красунчик.
Так, забиваємо, друзі, забиваємо, забиваємо. Лука забиває. Лука красунчик. Ой-ой-ой. Якщо зараз забиваємо, то Лука зіграє нічию. Так, друзі, нічия. Хоч нічия, ніж поразка. Та, друзі, і ми маємо 24 очка. Україна, Нідерланди. Нідерланди по самі ланди. Нідерланди. Зніми ці окуляри. Ой-ой-ой, Лука забиває. Молодчинка. Б'є Захар. Та, Захар вообще не футболіст, а девочка. <laughs> А Лука настоящий футболіст. Дивіться, які він голи забиває. Ай-яй-яй-яй. Настоящий футболіст. І ще непоганий воротар. Ай, Лука, нічого страшного. Нічого страшного, Лука. Всяке буває. Гей, і так не забив. Захар не забиває. Ай-яй-яй, Захар. Лука зараз заб'є. А, ні, і Лука не забиває. Ну нічого страшного. Ай, Захар, зараза таке забиває один гол. Все, Лука, твій шанс. Захар, якщо ти зараз втягнеш, ти будеш героєм. Ой-ой-ой! Красунчик Захар. Все, друзі, а я спати. Друзі, Лука молодчинка. 27 очків. Тепер Україна, Чорногорія. Ой. Я Лука. Так, Лука забиває. Гол. 1-0. Так, все, хватить. Так, тепер б'є Захар. Ой-ой-ой. Захар також забиває. Молодець.
І Лука забиває, красунчик. Сука. Та чого ж ти стоїш? Ой-ой-ой, Лука забиває, красунчик. Красунчик. Хорош. Лука, Лука. Ай-яй-яй. Захар дурить Луку. Захар хорош забиває. І Лука також забиває. Ой-ой-ой! Оце Лука забиває. Красунчик. Ой-ой-ой. І забиває. Коротше, у нас 5-4, Україна перемагає. І ми, друзі, їдемо на Євро 2025. Аня, ще один матч, друзі. Ще Норвегія. 33 очка. Ой. Не бий! Ти телефона так поб'єш. Ти не кричи. Друзі, вибачте, це мене просто брат дурко. Так, Захар, ой, Лука б'є Захарові. Ой-ой-ой, Лука, який гарний гол. Ой-ой-ой, Лука, красунчик. Забиває гарний гол. І Лука забиває, молодчинка.
Ой-ой-ой, Лука десь забиває. Та, б'є Захар. Ой-ой, молодець. Молодчинка. Лука. І Лука не щадить свого брата. Да. Да, не щадить. Так, збірна Україна виходить на Євро, друзі. Ай, блін, який ще матч? А, Україна — Турція. 1-1, друзі. Лука забиває. Молодець Лука. Тепер Захар стоїть на ворота. Ой-ой-ой, Лука не забиває. Зараз буде пробивати Захар. Відбивай, Лука. Молодчинка. І Лука забиває. Ой-ой, гол. 4-2. Та й всьо. Лука зараз відб'є м'яч. Всьо. Все, Лука їде на чемпіонат світу 2025. 26. Лука, молодчина. Всьо, друзі, ми у чемпіонаті. Україна буде грати, збірна Німеччини, збірна Ірландії, Сербія, Ukraine. Ukraine, Німеччина.